Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні ми розглянемо таку біржу, як MexC Global. Зараз трохи предісторію, чому я вибрав ще одну біржу і на скількох біржах взагалі потрібно бути зареєстрованим. На мій погляд, потрібно мати три основні біржі, дві для торгівлі та зберігання невеликих сум в монетах, які ви не можете з тих чи інших причин зберігати на холодному гаманці. У мене це Binance та Bybit. Та одну з можливістю купувати як можна більше низькокапіталізованих проєктів, таких, які потім при лістингу на топ-біржах можуть дати гарний прибуток. Раніше для цього я використовував біржу Huobi, але при складанні свого портфеля хочу сто іксів знайшов кращий варіант, і це біржа MexC Global. Також бажано мати хоча б одну біржу в запасі, на випадок, якщо щось станеться з однією з ваших основних бірж, щоб ви могли швидко перейти на запасну біржу. Адже навіть самі популярні біржі в будь-який момент можуть рухнути. В якості запасних я планую використовувати дві біржі, які саме я розповім в наступних відео. Таким чином, у мене всього буде п'ять бірж, три основні та дві запасні. Давайте коротко про біржу MexC Global, які в неї плюси, а потім перейдемо до процесу реєстрації. Біржа знаходиться на сімнадцятому місці у рейтингу бірж сайту CoinMarketCap. Перший плюс – вам не обов'язково проходити верифікацію на даній біржі. Ви можете торгувати і так, лише будуть менші суми на вивід. Другий плюс – це кількість монет, які торгуються на даній біржі. І це аж тисяча шістсот шістдесят монет. Для порівняння, на біржі Binance це тільки триста дев'яносто одна монета, а на Bybit це чотириста шістдесят шість монет. Третій плюс – це дуже низькі комісії. На споті це взагалі нуль відсотків, на ф'ючерсах комісія мейкера нуль відсотків, а комісія тейкер нуль цілих дві сотих відсотка. Причому дану комісію можна ще знизити на п'ятдесят відсотків, якщо холдити їх біржовий токен ем ікс. Детальніше про всі бонуси від зберігання токену ем ікс поговоримо трохи пізніше. Отже, перший крок – реєстрація на біржі. Переходимо на сайт mexc крапка ком, скориставшись посиланням в описі відео або вводите в браузері назву сайту mexc крапка ком. Якщо ви реєструєтесь з телефону, то потрібно встановити додаток mexc, Play Market або App Store. Якщо ви переходите на сайт не за реферальним посиланням або реєструєтесь з телефону, не забудьте ввести реферальний код пізніше, адже можете втратити вітальні бонуси. Далі обираєте між реєстрацією за номером телефону або електронною поштою. Я раджу використовувати саме електронну пошту, але не свою основну, наприклад, робочу, чи по якій ви реєструєтесь в інших сервісах, а завести окремо для бірж. На цьому кроці ми можемо зіткнутися з першим мінусом даної біржі. Як правило, я раджу використовувати поштові сервіси від Gmail або ProtonMail. Але, на жаль, біржа mexc не підтримує поштовий сервіс від ProtonMail, тому реєструємося за поштою Gmail. На обраній пошті обов'язково потрібно включити двофакторну аутентифікацію. Пізніше за збільшенням вашого депозиту можна буде захистити пошту додатково електронним ключем. Кому цікаво про безпеку в крипті, можете переглянути окреме відео на каналі. Посилання буде в описі. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки ю бі кей в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео.
Після введення електронної пошти потрібно розгадати графічний ключ пазл, перетягуємо повзунок так, щоб співпали пазли на малюнку. Далі перевірте, щоб був вказаний реферальний ай ді. Якщо його немає, то введіть вручну код або скопіюйте його з опису відео, якщо бажаєте зареєструватися за моїм реферальним посиланням. Таким чином ви підтримуєте мене як автора україномовного контенту та отримаєте вітальні реферальні бонуси при поповненні рахунку. Також на цьому етапі потрібно придумати пароль не менше, ніж з восьми символів. Придумайте складний пароль з використанням цифр і символів різного регістру. Далі на вказану електронну пошту надійде шестизначний код підтвердження. Вводимо його в дане поле. Все, реєстрація завершена, ви потрапили на вітальну сторінку біржі MexC. Тепер ви можете ознайомитися з усіма вітальними бонусами, які ви можете отримати при поповненні рахунку та торгівлі на біржі MexC. Обирайте для себе оптимальний варіант і поповнюєте рахунок. Зверніть увагу, вітальні бонуси доступні тільки перші сім днів. Другий крок – верифікація. На біржі MexC верифікація не є обов'язковою, але якщо ви хочете збільшити ліміти на зняття або підвищити рівень безпеки аккаунту, щоб при відновленні доступу можна було використовувати спосіб підтвердження особи, то даний процес можна дуже швидко і легко пройти. Отже, для цього переходимо в пункт меню «Верифікація особи». Достатньо буде пройти базову верифікацію. Обираємо даний варіант. Далі обираємо країну, тип документу, в моєму прикладі це закордонний паспорт, вводимо свої дані англійськими літерами, як в паспорті, і завантажуємо фото головної сторінки паспорта. Далі натискаємо кнопку «Надіслати на затвердження». Процес затвердження дуже швидкий, приблизно п'ять-десять хвилин. І третій останній крок – перше налаштування та поповнення рахунку. На даній біржі сервісу пі ту пі торгівлі для українців немає, тому поповнити рахунок потрібно з іншої біржі або свого небіржового гаманця. Якщо ж ви новачок і це ваша перша біржа, просто ви не хочете поки що використовувати біржі з обов'язковою верифікацією особи, там де є можливість поповнення через пі ту пі, то вам доведеться поповнити рахунок, скориставшись онлайн-обмінниками. Для вибору перевіреного обмінника можна скористатися спеціальним сервісом BestChange. Далі потрібно налаштувати параметри безпеки. Переходимо в меню «Безпека». Тут я раджу додати застосунок для аутентифікації, наприклад, Google Аутентифікатор. Номер телефону давайте за власним бажанням. І тут є, як на мене, другий мінус даної біржі. Немає можливості використання електронних ключів безпеки. Я сам використовую завжди рекомендую даний вид захисту аккаунтів як найнадійніший. Хоча, можливо, це я просто трохи схиблений на безпеці. В розширеній безпеці активуємо антифішинговий код. Він буде вказаний у всіх листах на вашу електронну пошту. Також активуємо білий список зняття, для того, щоб була можливість виводити криптовалюту тільки на ті адреси, які ви вкажете. В даному списку ви можете додавати та видаляти адреси в будь-який час. На біржі MexC є чимало бонусів за зберігання їх біржового токена M X. По-перше, при зберіганні ви отримаєте додаткову знижку на комісії на ф'ючерсну торгівлю п'ятдесят відсотків.
Також, якщо холдити даний токен в об'ємі тисяча штук, то можна приймати участь в таких активностях, як Launchpad та Kickstarter, які дають майже сімдесят відсотків прибутку за рік. Але майте на увазі, що тисяча монет — це приблизно дві тисячі п'ятсот доларів. Для когось це нормальна сума для зберігання на біржі, а для когось це вже забагато. Друзі, я як завжди наголошую, що це тільки мої власні думки і рішення. Це не фінансова рекомендація, кожен свої фінансове рішення повинен приймати самостійно. Отже, підсумовуючи, якщо ви шукали біржу без верифікації, з великою кількістю монет та низькими торговими комісіями, то біржа mexc непоганий варіант. На цьому все, сподіваюсь, дане відео було вам корисним. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.